Мене звати Наталя, я працюю логістом у «Ґудвеллі Україна». Це є моя основна робота логіста під час жнив. Це є етапна робота. Перший етап, щоб доставити зерно з поля на ферму, а другий етап, коли деякі культури ми продаємо, їх треба доставити до покупця. І це вже другий етап. І поза то є дуже багато інакших етапів роботи в логіста. Ставити щебінь на дорогу, щоб підсипати ті дороги по селах, де їздять наші вантажівки. Ми привозимо регулярно вапнякове борошно, доставляємо його на комбікормовий завод для того, щоб виготовляти корма. Також ми перевозимо сичівку, удобряємо поля, возимо мінеральні добрива, і це все задіються дуже різні вантажівки на різне перевезення. Мій день починається з того, що я починаю обробляти товаротранспортні накладні, перевіряти акти виконаних робіт. Я починаю обговорення з бригадирами, які в них плани на сьогодні і в подальшому, кому скільки вантажівок потрібно, на яку локацію відправити і в кого які плани в подальшому, щоб скласти стратегію і план на майбутнє по вантажівках. Не скучно, тут немає однотипної роботи, тут постійно кожен день це є новий малесенький виклик, який додає впевненості у майбутньому. Мені подобається це. І навіть оце, що робочий день мій закінчується дуже пізно, я все одно від цього кайфую, тому що я знаю, що я роблю важливу роботу. Тому що від моєї роботи буде залежати взагалі результат цілої команди. Це взагалі не про одноманітність. Логістика – це стратегії, це планування, це комунікація, це організація, це вирішення критичних питань, це швидке реагування і, головне, не панікувати. Запорука успішності у логістиці – це є комунікація, це є правильно розставлені пріоритети, визначити, що важливіше, що посереднє, що можна відкласти на пізніше. Ну і, звісно, робота в колективі. Є різні виклики. Навіть оцей виклик, що я зараз даю інтерв'ю, це для мене просто вперше, і це дуже неймовірний виклик, і я буду мати цей досвід. Я люблю приймати виклики. Взагалі тут на роботі логіста кожен день це є новий виклик.